Всім привіт з західної частини України. У нас ранок, ось таке сонечко. Сьогодні дуже спекотно, вітру майже немає. Ну, з самого рання вже спекота. Так що всім гарного перегляду. А в нас ранкова поранка, вже трішки повідкривала, подавала їсти, але обов'язково вам покажу. Вчора пекли пасочки, хлопці мені допомагали прикрашати. Ну, але пасочки то є трішки втома. І вже нічого вам не знімала, так що вибачайте, а ми пішли. По інкубації в нас у вівторок, сьогодні вже п'ятниця, у вівторок буде вже тут в інкубаторі вилуп. Вчора передивилася, яєчко ще дві, два відійшло бентамки, але так все непогано. Ось тут буде вилуп наступний четвер, тобто майже через тиждень. Будуть трішки гусенят і трішки звичайних е, качок простих. Так що ось так. Буду дивитися, якщо тут вже в цьому інкубаторі у вівторок, середу вилупляться, то звідси просто перекладу ці. Ну, буду дивитися, але сьогодні-завтра переберу, які пізніше закладені буду в одну сторону, а ці в іншу. Ну, тому що треба трішки качині, гусині оприскувати. Так що зараз все перевертаємо. Ось одинадцяте нуль четверте. Все перевертаємо і собі будемо скоро чекати. Що там буде, не знаю. Е, вчора буквально людина позвонила і сльозно мене просила п'ять гусенят, п'ять каченят. Ну, не знаю, не обіцяла. Будемо бачити. Я тільки, звичайно, казала, що, що ці всі для мене, але будемо, кажу, ще раз повторюю це, бачити, як воно буде. Так що ось так. Нехай воно тут все гріється, лупиться, провітрюється. Воду яйця беруть дуже багато вже. Вже потрібно зранку і ввечері підливати, тому що це все-таки качечка. Ось так. Ну і перше, що хотіла показати, вчора гусочка вже на яйцях ця ночувала. Зараз хочу її, як то кажеться, зігнати і пару штучок підкласти. Під неї там п'ять штучок. Ну, не знаю, чи вдасться. Ось так. Так що я дуже задоволена. Там на горищі зараз буду шукати яйце. Куртка, ухилянтка, яка не хоче сидіти в загорожі, втікає. Так, гусочка прикрила яйця. Ось в мене тут п'ять яєць. Зараз підкладу. Ось в гнізді є шість і зараз ще п'ять підкладу. Яйця під гуску ніколи не мию. Вона потім буде собі купатися і митися. Ну, кажу, десь Бог, дай сяде.
Ось так. Все прикриваємо, нехай собі всідається. Ось тут качки, індокачки, я сюди переклала, не знаю. На сьогодні немає яйця, може щось знесе. Індокачки хто де, хто в клітці, хто поза кліткою. Ну, ця клітка завжди відкрита, собі ходять, гуляють. Ці двоє так і ходять, качечка ця не несеться. Ну, так що, поки що ходять. Далі буде видно. Водичка є, їсти є, і холодок тут, і добре їм тут. Перепілочок ось тут, ну, відносно непогано. Їдять, п'ють, гадять. І ось тут два арештанти. Є курочка і півник. Вчора зачепили ще шию в курочки. Ну, поки що на пару днів відселила їх, бо в півника дуже за ніч роздерли шию. Але до обіду він сидів такий напужений, але вже зараз там поприсихало все. Ну, сподіваюся, відійде. Курочки чуть-чуть на шиї там було. Ну, відсадила, щоб не було ніякого канібалізму, тому що, ну, таке я боюся. Ось так. З-під індичкою лупляться курчата, ці, що в сусідки, зараз заберу. Ось вчора два види пасочки пекли, це крафіни, Євгеній прикрашав. Я завжди печу крафіни і, і традиційні пасочки, так що в школі будуть збирати на З С У. Так що також хлопці допомагали. Ну, сказати, що ідеально вдалися, не можу, але непогані. На смак добрі, тому що буде з чим, що посвятити. Так що ось такі у нас пасочки. Вилізла на гору, обшукала, обдивилася, не знаю, де вона несеться. Якщо завтра втече, обов'язково відразу за нею прослідкую, тому що тут дуже спекотно, ну не хочеться, щоб пропадали. Ось так. Такі у нас справи. Гору не буду закривати, щоб вона, ну, щоб за нею прослідкувати. Ось такі у нас справи з тим. Оце господарство. Як не одне десь подінеться, то друге. Рву вітаміни індичатам і свинкам кропивку. Вже після свята треба буде нажати і наробити віничків, насушити. Вона зараз якраз така молоденька, гарненька, щоб не цвіла, не переростала. І потім взимку будемо давати курочкам. Зараз наріжу, будуть смакувати. Ох, це для них саме найкраще, що може бути.
Цих є корм, але настільки вони піщать і хочуть зеленого, що вам просто не передати. Дивіться, що зараз буде. <laughs> Банда. Просто. Даю, годую дуже часто, та як я вдома, то, напевно, на день разів шість, якщо не сім. Ось так їм насипаю, нарізаю, і вони собі тут їдять просто. Знизу лишається, звичайно, комбікорм, та як не зволожую, і все чудово. Гусочка пішла моститися, ось ця миється, вмивається, гусак теж миється. Воду постійно наливаю, щоб вони купались, щоб їм було комфортно. Ну і ввечері на якусь годинку-другу випускаю, щоб вони попаслися. Ось так, я думала, ця гуска сидить, ця гуска більша, але моститься менша гуска, щось там підбирає. Нашоковане, що було шість яєць, стало одинадцять. Давно не показувала свинок. Нарешті мені привезли е, тирсу, це дуже добре, просто вам не передати. Воно все сухеньке, вони гарненькі. Це не сіно і не солома, як то кажеться, свинка їсть. Даю ще люцерни, і вже малеча буде собі під'їдати помаленьку, вони вже цікавляться потихеньку, та як вже їм два тижні. Ось так, починаю вже винюхувати, щось там під'їдати. Мамулечка їх гарно береже, вже вони такі стають кругліші. Ну, щоб почали їсти, то це вже взагалі було чудово. Тоді вони пішли ось собі там. Хто спить, хто що робить. Ну, під'їдають, під'їдають. Такі блискученькі, хорошенькі поросятка, тьфу-тьфу-тьфу, звичайно. Їх е, дев'ять штучок. Ось там дівчулька оця з білою лапкою. Така вона кругленька, кругленька, гарненька буде. Е, дев'ять штучок їх тут, шість кабанчиків і три свинки. Е, дуже багато просять свинок на літо. Та як хочуть собі лишати, напевно. Ну, не знаю. Будемо бачити, як то воно піде. Ось такі хорошенькі, хорошенькі.
Десь в місяці тиждень вже буде продаж їх. Коли їх, я зазвичай свиноматку місяць забираю, і тоді, коли вже їм вони гарно їдять, проглистую, і тоді вже йдуть вони до людей. Ось так кажу, хто спить, хто, хто їсть, хто що. Вже після Паски візьму е- сухе молоко, мені минулого разу сподобалося. Я буду якесь маленьке корице окремо ставити для поросяток і буду їх привчати. Мамулечка заспокоїлася, мене не чіпає. Я спокійно зараз загорожу заходжу, бо зразу то вона була дуже така агресивна. А зараз спокійна вже. Так що ось такі чухманчики малі. Їдять. Буду жити. Ті сплять собі. <laughs> Хто що робить, хто чим займається. Ой, потягусічки, потягусічки. Ось тут курка сама знесла яєчко. Комбікорм зерном кроликам вже чекають. Також даю прив'ялену люцерну, вже і малечі починає гарненько їсти. Ось там є кролик чорненький. Євгеній його назвав Бані, це його улюбленець. Просто він дуже його любить. Дуже сильно любить його. І всі є чорненькі, але цей не такий. А ось той кожен вечір годину він його мордує. Так що вже скоро прививочки малечі і буде все добре. Та щось там шукають, похрумкують, похрускують. Оці. І ось тут манюсики. Чотири штучки так і є, всі живі, всі здорові, і вже теж щось похрумують. Похруськують. Ось там вони заховалися мамулькою. Отакі, отакі малесенький зайчик. Зайчик малесенький. Їдять. А, з люцерною не перебарщую, як то кажеться, потрішечки даю, більше нажимаю на зерно суміш та комбікорм, тому що бували всякі випадки, але ось так раз в два дні, раз в три дні прив'ялюю люцерну і тоді їм даю. Ну, водичка в постійному доступі, постійно. Вчора ввечері наляла, вже спекота береться, і вони дуже багато п'ють, і ще годуючі мамочки. Так точно, постійно їдять. Водички чорненькі наляла. Ось, їдять гарненько. Ага, думаю, якщо буде все добре, завтра хочу її попробувати спарувати з Антоном. А далі будемо бачити.
Така непогана, спокійна дівчонька. Мені подобається, далі буде видно. Тому що багато спокійних, але по факту щось не те. Також рижунчику зелене, комбікорм у них є. Ось так ромка. І ось такий у нас ранок на господарстві, поки всіх попорили, позапорювали. І тільки потім снідаємо ми. Сьогодні хлопці вдома, та як в них в школі два уроки, ну, вирішили лишити, тому що Євгенія потрібно забирати. Так що ось так, дивлюся, вже біля вишні дуже великі вишні, скоро будемо <laughs> смакувати. Ось дивіться, які вишеньки вже великі, ну, є ще і, звичайно, ось такі, але багатенько, дуже багатенько. Дякувати Богові, мороз нас не зацепив і все чудово. Хоча після Паски е, трішки похолодання і чуть-чуть дощів. У нас дуже сухо на городі, не знаю, я кожного вечора підливаю капусту, що посадила, бо вона така бідовенька, така спекота, що це взагалі. Думаю, їм трішки буде дощів і в, в ті періоди, там вони не сильні ті дощі, але все рівно трішки зволожить і підтримує землю. Так що ось так. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всіх з наступаючим святом. Завтра обов'язково ще вийду в... з вами на зв'язок. В неділю мають приїхати, як то кажеться, найближче. Мають приїхати батьки і брат з родиною. Так, в сімейному колі посидимо, та як не часто ми зустрічаємося. Ось так. Так що всім дякую. До нових зустрічей. Па-па-па-па.